Відома волинська письменниця Надія Гуменюк презентувала у Луцьку роман «Вересові меди». Цього року книга здобула першу премію міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Привітати авторку на презентацію в книгарню «Є» прийшли шанувальники її таланту, колеги та літературознавці.
На столі символічні квіти вересу і духмяний мед. Новий роман Надії Гуменюк «Вересові меди» – це екскурс у буремну першу половину ХХ століття. Його героїня – красуня Богдана Ясницька, у якої в житті була щира дружба, кохання до нестями, війна, правда про своє таємниче народження і коротке, але пронизливе щастя. А ще терпкий і солодкий смак вересового меду, що може бути не тільки смачними ліками, а й грізною зброєю проти ворогів. На думку письменника Володимира Лиса, новий роман вирізняється глибокою образністю.
Це дихає Волинню, це дихає людськими характерами. Це написано з такою ніжністю і в той час пристрастю, образністю, психологією, розумієте. І я вважаю, що образ ось даний Богдани Ясницької — це, може, один з кращих взагалі образів, створених в літературі останніх років.
Авторка розповідає, що збирала матеріали для книги з початку 90-х. Журналістська робота підказувала правдиві сюжети.
Мені хотілося б написати окремий роман, але щось домислювати. От фактажу стільки я вже зібрала, і навіщо його домислювати? Тобто, якщо десь є і трошки домисли, то це тільки штрихами. Тобто тут як паралельна лінія іде розповідь про певних і про театр інший мандрівний, який був на території Польщі тоді і Волині.
Серед персонажів «Вересових медів» уродженець Полтавщини Микола Певний і його дружина Ніна. Приїхавши до Луцька, вони створили перший на Волині український театр. Радянська влада його розформувала, Миколу розстріляли у 1940 році, а Ніну відправили у Сибір. Ті, хто перегортав сторінки нової книги Надії Гуменюк, встигли оцінити прочитане. Серед них письменниця Ольга Ляснюк.
На такій межі читання цієї книжки. Я її ще до кінця не прочитала. В книжці багато поезії, але поезії не тієї, яка заважає прозі. Вона навпаки цю прозу доповнює і не робить її банальною, не робить її повсякденною. Навпаки, це полотно стає більш розкішним. І оскільки ще й у романі мова ведеться про Волинь, то це взагалі бальзамом на душу, оскільки Волинь без поезії, мабуть, ніяк. І Надія Павлівна відчуває цю Волинь і пише про неї, пропустивши ці слова крізь серце.
Новий 320-сторінковий роман нашої землячки побачив світ цього року у видавництві «Клуб сімейного дозвілля».